Привіт, мої дорогі! Зараз я вас веду в курс справи. Ми таки приїхали у Славськ, стоїмо ззаді вокзалу, <laughs> дружнім циганським табором, з тим всім барахлом. Ну, воно не тільки наше, але більшість нашого. І то вчора такий трошки у нас був скандал з дорогим супругом, тому що він почав робити ревізію, що я набрала, і десь дві третини викинув. А, так що то, що ви бачили, то з нами майже нічого не поїхало. Тому що і так вийшло, скільки? Три сумки і одна валіза. Ну, чотири дня. А, трохи був перебор. Ну, ладно, обійдемося без того. Ну, а зараз десь через пару хвилин має під'їхати власник шале, де ми будемо відпочивати, забере ті всі речі, завезе на місце, ну, а ми мусимо погуляти, тому що десь ще чотири години до поселення, не прибирають номер. Ми так підозрюємо, що це центр Славська. О, навіть є дитяча музична школа. А там якесь кафе з м'ясом, з кавою. То знаєте, що в нас ще є? Навіть не чекала такого. Музей фауни Карпат України світу. <laughs> Там ми сюди обов'язково зайдемо, тому що нам тут кукати майже чотири години. За нами приїхав власник того шале, позабирав речі, і нам тут треба досить ще довго круги намотувати, тому що вони прибирають е, номера. А, а що то? Гляньте, які, а? Хто ти? Якісь воїни. О. Що, що за повір'ям в липні о, тисяча п'ятнадцятого року військо князя Святополка догнало і розбило військо Святослава, е, сколовши князя біля Сколі. М-м, залишки дружини, славні воїни Святослава вступили вглиб Карпат, поселившись на березі річки Опір. Ну так от. Гляньте, які, а? На коні. Так, ой, а де мої туристи? Знаєте, куди ми йдемо? Тут десь має бути рукавичка, купимо води і якось вийдемо до річки. На, таке маленьке містечко, але, в принципі, дуже навіть і нічого. Якась алея слави воїнам. Ой, чекайте, бо я щось від них відстала. Містечко то маленьке, воно з моїм топографічним кретинізмом тут можна і залишитися. Бачите, скільки нас багато? А, нас шестеро. Троє нас і е, чоловіка, брата, жінка з дітьми. На точно центр. Тому що от пам'ятник Шевченку.
Ну, непогано. Таке маленьке містечко. Дуже навіть. Ти знаєш, скільки я років кози не бачила, ти собі навіть не уявляєш.
То я на Н М Т.
Я їх років вже п'ятнадцять не бачила.
Я, я, я свиню кожен день бачу.
Ти свиню кожен...
Тільки не відкрию зранку очі.
Ти, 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 ти бачиш, з ким я живу, Леся?
То капець.
Свиню він бачить.
Знаєш, мене Оля каже, мама, мама, то я на Н М Т як приїхала. <laughs> Каже, подивись на мене.
На чому?
Н М Т.
А, я понял, понял, понял.
НМО. <laughs> Каже, мам, подивись на екзамени.
Екзамени.
Утопіла моментом. Ні?
Бомбон, давай перевдягнемося, бо дуже жарко.
Холодок тоді перейдемо.
А чого трава мокра, я не можу зрозуміти.
Роса ще?
А що роса?
Два дні тому.
Бомбон, не послизнися, не зроби мені подарунок.
Не встигає вона. А вночі можуть бути грози такі і е, громовий блискавка рано.
Що, дорогий, ти обіцяв, що десь є якийсь супермаркет. Куди ти мене завів? Де той супермаркет?
Ти сама з собою говориш чи до нас?
І ні.
Чи до глядачів своїх?
Та. Я до тебе говорю.
Супермаркет.
Катя, ти потім той звук виріжеш?
Ні.
Тому всі.
Але то чому вчить? Мене до всього привикли. Можете говорити все, що хочете.
Так, а скільки то буде годин? п'ятдесят шістдесят годин того відео потім після твоєї поїздки.
Не знаю, скільки хочеш.
Але наживо буде, наживо.
Та в людей кров з очей піде.
Пряма трансляція.
Як, як?
Да, це пряма трансляція.
Як це дивитися?
Пішли, бомбон.
Що каже, ну? Прямий ефір.
Це вже пряма трансляція?
Та де? Ні.
З тобою тільки прямі трансляції.
Це вже пряма трансляція?
Ні, це не пряма. От можеш гадості не говорити, я знаю, як ти вмієш.
Не пряма.
У мене пряма трансляція, він відкриває двері і каже, це не стрім, це... Я ти його назвав?
Та твоя пряма трансляція це як пряма кишка, я тобі скажу.
Та йди ти в баню.
Або прямий ефір.
До одного місця. <laughs>
От ти скажи, от як я з таким, як ти, доживу до сто, до, до тисячу, ні, скільки, до сто тисяч к хоча б.
Давай.
Ніяк. Люди як люди. О, о, от, от хоч, хоч щось порядне попалося в моєму житті. А то всі ховаються і мені дулі в екран тичать. Фу, он ще одна хороша людина.
Всі підтримують, всі тебе дивляться.
Ти завжди хотів зніматися в Ютубі.
Ну, от бачите.
Знаєш, як Ну, Катя, ми твої найкращі підписники. Я кожне відео лайкаю.
Ну, так я ж знаю. Так я, о, бачите?
Я є та людина, яка
Ну, бачиш?
Якісь відкати там є?
хотіла зніматися в Ютубі.
Відкати. То все добровільно.
Дем'ян там такі
Він та людина, яка хотіла зніматися в Ютубі,
мільйони дописує.
Ліза, зачекай.
нас знімає. Лізочка.
Я вам розкажу, що в нас, в мене появився конкурент.
Ліза, там може якийсь пес вибігти.
А того мала свиня десь своєю подружкою. Я не знаю, яким чудом зареєструвалася в Тіктокі. Я не знаю, що вони знімали. Їх там заблочили, звісно ж. Було дуже печально для них.
А що заблочили?
А я не знаю, напевно, по віку повирахували, по відео.
Хіба?
Напевно, так. Бо їх заблокували повністю.
Я знаю, що блокують за нецензурну лексику.
Ні, ну, нас ще до того не дійшло. То не за то їх заблокували, я так думаю, по віку. Ну, але двох блогерів нас не протягне. Дорогий супруг, то занадто.
Нічого не видно.
Холодний
Ну та слизько, бачиш, що замулено дуже.
Ай, холера. Я застряла.
Зараз Катю понесе, вважай.
Ні-ні, воно просто, воно просто дуже слизьке.
Катя, можна мене зняти?
Давай. Давай я тебе навіть так, а потім ми зупинимо і будеш мати.
Це було що там таке?
Ні, Оль, знаєш що, давай ми. Друге, іди сюди, зроби Олі фотографію.
А, як добре.
Своїм, своїм. Тому що я не, не дуже гарно вмію. Бомбон, тільки не залазь далеко, добре?
Ти на фоні чого?
На фоні, де Оля скаже, і то дуже добре, тому що ти в кадри попадав і псував їй весь задній вид.
А ну Ліза, відійде, буде Олі фото робити.
Ну, якось вибери гарне місце. Ні, бомбон, не, не треба такого робити.
Посміхаємося, Оля.
Ой, е, е, Ліз, чуєш? Іди, іди стань до Олі, хай ти, ти ще з нею сфотографуєшся.
Ліза, Ліза, чекай, відійде, зачекай, що Оля знімає. Увага. Увага. Давай.
Бомбон, іди стань біля Олі. Ай, це виповзу. Ай! Холєра, як воно слизько. Так, мої дорогі, ми, здається, дійшли. Десь тут має бути наше шале. Я щось думаю, що це, бо у нас воно найбільше. Там, певно, персонально для кожного майданчик, для барбекю та штука альтанки. А там глянь, такий краєвид гарний гори. І десь близько тут мають бути спуски горнолижні. А, здається, їх бачу. Ага. Ай, бо тут. Так. Я думаю, точно не наше, воно якесь дуже маленьке. О, і басейн. А ну що там? Зараз глянемо, що там з водичкою. Вона навіть очищається. А? Велика прелість. Така чисто-чисто. Ой, тепло-тепло. Красота. Я так розумію, що то наше. От для кожного шале персональні отакі от зони відпочинку.
Так, ну зараз знаємо. Зараз кінець вийдуть господарі і нам розкажуть, де ми будемо перебувати чотири дні. Ну що, мої дорогі, інтуїція мене трохи підвела. Я думала, що це наше шале. Але тут їх виявляється два з'єднаних і вони досить маленькі. А тут от наш. На три спальні. Зараз я вам покажу. Такий от хол, плавно переходящий в кухню.
Ну та як, басейн має.
І три спальні. Це наш. Ти вже?
Я голий.
Ой, вдягаються. Йдемо до дамочок. Бомбон з Олею. Спальні схожі. О, нікого нема. Ай! Порося мале! <laughs> Зразу. Не, не делай мамі нерви. Так, е, дами вирішили бути разом. Тут є вихід на балкон, а з нього до нас. Так. Але нехай вони зараз всі порозходяться по своїх басейнах, а тоді гарно проведемо рум-тур. Ну, на перший погляд, дуже-дуже красиво, дуже зручно. Є хтось в туалеті, щоб туди зайти?
Є Оля.
Оля, добре.
Оля передягає.
Ви що, вже готові?
Ага.
Але чекай папу, сама не йди.
А, так.
Так, крокси взуй. Отам от вони стоять.
Я курю. Я беру
А, чекай, рушники тобі треба. Рушники тобі треба.
паспорт місто Запоріжжя.
Дорогий, ти вже? Ти вже? О, вже, молодець. Чекай, бомбону рушники візьми. На. На і свиню.
Значить, дивіться.
Ми йдемо.
Хто останній виходить, будь ласка, ключ закрили тоді.
А, треба на ключ закривати?
На ключ будинок закритий і туди взяти, бо цигани прийдуть і все заберуть.
Поняла. Ну да, тут вже ж нема за, за цієї загальних воріт.
Леся, можна їм йти купатися?
Оль, ти вже теж готова?
Ти йдеш з ними хіба що?
Та й та не йду, йду.
Ні-ні, вони самі не підуть.
Я, я винесу їм вареники туди.
Добре.
Я теж йду гляну.
Зачекати на мене.
А зони відпочинку, виявляються, не закріплені за шале. Можна брати будь-яку, хоча говорить власник, що зараз всі шале мають гостей, але де сів, там і твоє. І завжди всім вистачає місця. О! А оцей, що то Форд, да? Ото він за нами приїжджав, наші речі забирав.
Ви не взяли м'яч?
Я перший залажу, щоб вас там взяти.
Дем'ян, ти не взяв м'яч?
Там може буль-буль-буль.
То що таке?
Що, буль-буль-буль?
А, то бавитись.
То твоє чи то?
То твоє?
А,
То щось для води?
я залажу перший, щоб вас там взяти. Може бути дуже глибоко.
А давай, іди.
Вода дуже холодна.
Холодна? А на руку була тепла.
Я жартую.
А, вон м'яч наш. Глибоко? Ну так, по попу.
Помаленьку заходиш, трошки ножку, ножку, помаленьку, помаленьку.
Обережно, бомбон, ти не плаваюче, обережно.
Помаленьку.
Ой, як холодно.
Ну як? <laughs> Холодно?
Ой, як холодно.
Дем'янку, помаленьку, помаленьку.
Ай-яй-яй-яй.
А на руку дуже тепла водичка.
Все, вилазите?
Ні. Ой.
На руку не відчувається, ніби дуже тепло.
Я на пальцях йду.
Та нормально вода, нормально, нормально.
Зараза.
Ой, там зроби це там.
Ну як?
Принесеш мені окуляри.
Може бути, окуляри принести?
Так, Соня.
Де вони? В кімнаті в нас?
В кімнаті там.
Іду зараз принесу, тримай. <laughs>
А ну дай мені дай.
А ну дай, я хочу спитати.
О, і Оля йде. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як тут. Я не взяла купальник, а так тупанула, бо думала, що у басейн не полізу, там буде холодно. А ні, дуже тепла водичка нас підігріву. Тому зараз буде дубль два мого занурення. Ну, без купальника. Ну, в чому, ну от. В чому є плаття сорочка.
Я став?
Так, дорогий мій, давай. Тримай акуратненько.
Мама, дістань м'яч.
Руку, отут от камеру
Що?
Пливеш?
не закрий тою рукою, яка в тебе.
Я просто простою.
Тут камеру закриєш, тут тримай мені
Ти ногами. Мама, дістань м'яч.
Так?
телефон.
Ага.
Що тобі тут зняти?
Я зараз, я зараз зайду.
Давай, попробуй тако вперед і, при... і гриби ногами, ти вже в-
Куди ти зайдеш?
М'яч у басейн.
А, давай, басейн.
Це має побачити кожен, розумієш?
Та давай.
Ага, да.
Це має побачити.
Ви всі довго чекали цього.
Я на задньому плані.
Ой, чекай, тільки, щоб я не навернулася.
Чекай, то треба натиснути щось чи ні?
Нічого, там все натиснуто.
І зараз мама така падає.
Добре, давай, давай.
Чекай, я зараз так ефектно.
Катя зразу скаче.
<laughs> Я застряла. Чекай, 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 чекай.
Катя, скачи, давай!
Я, я не можу сказати. О! Бачиш, як гарно.
Мама, тримай мене.
Отак от.
Пливи, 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 пливи.
А справді тепло. Ну, тепліше, ніж перший раз було.
Все тепліше і тепліше.
Все тепліше і тепліше. Все, всім дякую за увагу, дай сюди. Мене вже всі побачили.
Все, все, вилазимо, бо холодно.
<laughs> Було, щоб холодно, так. О. Дивись, як ми всі гарно поміщаємося.
Поміщаємося?
Прошу мене познімати трошки.
Давай, пливи.
Давай.
Пливи, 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 пливи.
Давай. Ручками, ручками, блін.
Русалка наш.
Ручками, ножками, ручками, ножками.
Чекай, пусти нас.
Великий басейн мені з вулиці здавався набагато менший. А тут во шестеро.
Дивіться, то тут ціла, я не знаю, людей двадцять влізло.
Ти пливеш, бомбон!
Ні, мені треба на ноги.
Пепа, ти пливеш, давай за Олею пішла.
Але чекай. Кинь мені на ноги.
Не можна на ноги. На ноги не можна, бо голова вторгне.
Ні, справді вода тепла. Так, все, давай ми якось то виключимо і покладемо його.
Да давай, виключи, виключи.
Зможеш вилізти? Я виключу все, давай, я виключаюся.
Градус.
Давай, Оль, на виход.
Стрибати будеш?
Так.
Ліза, Ліза.
Дем'ян, з одним нарукавником до мене.
Ану.
Стійте тут.
Ой, ні, я боюсь.
А воно вже буде стрибати?
Та давай!
Так, тихо.
Та відкачаєм ту стрибодію.
Давай.
Я боюсь, про що я не вдарила зараз.
Та не вдаришся.
Давай.
Тут не буде сильно, якщо вдаришся, не переживай.
Та я теж боюся дуже це.
Є. Дуже навіть непогано.
Такої Оля.
Дорогі, а ну давай ти так кабанчиком.
Я вдарилась.
А тут можна не нирнути в
Вдарилася?
Ага, ногою.
цей.
Уф.
Ой,
Давай тепер ти, в тебе гарніше виходить.
Ти затримала.
Ти таким кабанчиком, що тут вода з берегів виходить.
Драбину.
Сильно накачувати не можна.
І з верхньої треба не йти.
Бомбон, підпливи, підпливи, хай попригне.
зараз.
І з розгону.
Давай. Він,
Оля,
Що таке?
він красиво то робить.
я не буду
Підпливайте, діти, відпливайте.
Тут мені місця немає, я таки нирну, тут вже треба ниряти.
Ти підеш стрибати? Ні.
Ти от десь ми пробили, він же здуває.
Так, діти, тікайте. Тут професіонал.
Чекаю. Ой.
Хоп! Ти знімаєш чи ні?
Та, давай.
Ліза, підійди.
Так, ви, всі відійшли, всі сховалися. Давай.
Дем'ян ще ні.
Ну, але ти вище трошки, що тут, що тут таке?
Давай, вперед!
Давайте з самого верхнього.
Так,
Та,
Ну ти що, жартуєш?
давай!
З самого верхнього я на верхній.
та самого верхнього, ну що за позор? А!
Боже.
Ото кабанейро, а?
От скажи, знову окуляри.
<laughs> Молодець, молодець.
Ну, просто. Я б скажу, ну баню, я чолом до дна дістав.
А, скажи, будь ласка, як я стрибнула.
Прошу?
Як я стрибнула.
На то Я трошки.
Е, та, стрибок був нічого.
Це ми пробили його.
Добре, добре, потім покажу.
Ні, а може відео показати, що ти ще знімаєш?
Покажу, я ще знімаю, покажу.
Чуть-чуть тримайся.
В когось ще є якісь побажання на зйомки лічних
Тверді. Тверді. Давай.
Давай, ти бач, не
рекордів?
Давай.
почав він вставати. Це десь не пробили.
Ні.
Нема. Бомбон, давай вже заодно ти мені пропливи і все.
Ні, пливи, пливи.
Показуй. Давай, пішла, Пепа, пішла, пішла, пішла. О, молодець.
Дивися, яка
Так, мої дорогі, поки нікого нема, не пішли ще раз купатися в басейн, поки тепло. Попробую я провести мінімально якісний румтур. Дуже третя в мене спроба. Ну, бо про них не виходило, то хтось один закриється, то хтось другий, а тепер от вільний доступ. Значить так, тут такий досить великий хол, такою штучною травичкою. Дуже приємно по ньому ходити. От вішак вже з нашими речами, з нашими свинями. Да, треба їх зараз в басейн <laughs> закинути, а то чого приїхали, да? Хай йдуть плавати. Від господарів тапки. Ще не зовсім не потрібні. Тут що якась решітка для м'яса. Ну і от таке десь свої речі великі скласти, да? Так, тепер кухня.
Ну, все шале зроблено в такому стилі з дерева, так натюрель. А дуже гарно. Ну, просто молодці. Гляньте, як красиво. М? О, тут від господарів що то чай, лаваца. Да, тут сіль я вже пробувала, цукор. Ну, то моє добро. Так, тут кавомашина. То, напевно, щоб молоко збивати, чи що, я не знаю. Я не вмію таким користуватися, ну, чайником запарюю. От, посуд. Да. Такі чисті-чисті. Я не думала, що вони є. Ну, взяли мартіні, да? Знаєте, що я приволокла своє, чекайте, не тут. От. Це наше. <laughs> Ашанівський пластик. Тут є все. От там посуд одинаковий, гарний, ну дуже, дуже так, то що, що таке? Напевно, витяжка, індукційна плита. Так. Оце я довго думала, що то, я думала, воно якось з каміном з'єднане. Ні. Це, е... ой, як воно називається? Мікрохвильовка. Вона так от під ретро гармонійно вписувалася. А тут в них камін, якийсь штучний, я не знаю, як він включається, але то абсолютно не потрібно. Так, е, заповнено все посудом. Ну, я, звісно, не знаю, то на халери, ну, ну хай буде. Може, хтось собі тут що і пече. Але от всякі кастрюльки, тут що, сковорідки, там смітник. Ой, щось впало, ладно. Тут цей отакий посуд. То ми привезли, знаєте, нашу? Тому що ми маршмеллоу взяли. Ну, Бомбон каже, мишеловів. Не будуть пекти. Ну ладно, хай печуть. От тут щось, ну, щось є. Так, холодильник із нашим добром. Ой, яке добро, основне, основне, оце от добро. А де оливки? А, от оливки. Тут, тут у нас майбутній шашлик. Леся замаринувала, да. А сирів навезли, всяких різних. Отакі, страчителу. Да. Все як має бути. Так, стіл. А ми тут якісь свої печиво порозкладали. І е, сюди будуть господарі приносити їжу. Тому що взагалі в них є ресторан, бо скільки тут, по-моєму, шість шале, я правда не знаю, де ще їхні. Ну тут два, там теж два, чотири, десь ще два мають бути. Не дійшла я до них. В них є окремий ресторан, вони сказали, що нам будуть сервірувати тут. Значить, десь через годину у нас буде вечеря. Тепер, ну що, ну давайте самого основного. <laughs> З туалета. От, о, яке світло. О, навіть мене видно. Чекайте, навіть трошки відсвічує, отак от. От.
Вже підсохла. Тому, чому купалася, воно нагло мокре висихає, десь там на батуті його повісила. Тут я вже така сухенька. От. І душова кабіна. Там для рушників. Ну, то вони прибирають самі кожен день. Ну, білий друг, то таке. О, це треба забрати вже, напевно. Так, вже розмерзло, треба його витерти і забрати, то ми сумку в холодильник допхали. Ми нашу свиню пристроїли, ну трошки мало місця, ну якось затолкали своє добро. О, вони навіть цей дали фен. Ну, так. І три спальні. Тому що в тому великому шалі, я думала, ну одне, то що на два розділено, то в них е, двохповерховий, на другому поверсі тільки одна спальня, е, е, на чотирьох, да? Там два ліжка в одному номері. І на кухні тільки такий от диванчик, ну ми би там явно не помістилися. То тут шикарно, при тому, що всюди телевізор. Я не знаю, на що так стільки телевізорів, ну ладно. Так, це Лесіна кімната з Дем'яном. Ну, спальні всі однакові. Ой. І шафою купе. Так. І батареї. Все як має бути. Це наша. У нас шафи купе нема, зато у нас отакий от комод. М? Гляньте, як гарно, як стильно. О, бульки дітям. Затолкала, заполатати. О, тут якось ми поскладалися, ту малюка. Ага, знаєте, що я зразу зроблю, де воно є? Я її, от вона, зразу занесу свиню, щоб спати, тому що вона не хоче з нами, вона буде із сестрою. Ой, холера, <laughs> я думала, карніз впав, ні, то він такий має бути. Так, от, такое. Ну і третя спальня дівчат. Я не знаю, де бомбон спить, ну хай має. Напевно, тут, тут є косметичка. А що вона її приперла? Ну, хай має собі. Та, то Оліне. От. Ну, все схоже, теж телевізор. Всюди такі от однакові, як льон чи що, я не знаю. Занавіски, теж шафа купе, однакові світильники всюду. Так, і вихід на балкон, який сполучається з нашою кімнатою. Да. Отак от.
Так, шале Тіара, якщо що. Нам дуже сподобалося, справді. Красиво, комфортно, дуже позитивні милі господарі. Мені підходить все. Дуже навіть. Єдине, що мені не підходить, якби ми сюди приїхали зимою. Я не знаю, що би я тут робила, тому що на лижах я не катаюся. А отак от літом, на пару днів, якийсь басейн, знаєте, дуже непоганий варіант. Так що от, якщо що, маєте отакий, е, таку ідею для відпочинку на пару днів в Карпатах. Ну, розваг тут більше нема. В самому Славську, в принципі, дві вулиці туди-назад робити нічого. Ну, але хто любить пішки десь гуляти, по горам пройтися, то дуже навіть непогано, да? Щоб якось відійти від, е, ну, двіжа міста, скажімо так. Так, що, беру я оцих товаришів і несу їх в басейн, пущай поплавають. І наша вечеря. Тільки що принесли. Це салат Цезарь. Виглядає дуже красиво. Ось тільки пармезану. Якась така дивна заправка з гірчицею в зернах. А думаю, що буде смачно, красиво. Так, один салат наш, один Олі і Лесі. А це наше, вони від такого відмовилися. Так, має бути картопелька. Да. Ой, як гарно. Картопелька з відбивною, салатом, соусами. Це прелість. Так. Зараз Леся досушить дітей, да в неї багатий досвід, в неї їх двоє. Будемо вечеряти. Бомбон, вечеря прийшла. Ой, <laughs> яка ти патлатенька, що сталося?
Мокре, мокре, не дуже.
Вдягни, вдягни той, де, де той, що зняла з голови? Той рушник. Давай тобі волосечко підсохне. Лесь, дай їй то добро.
Я не знаю, то той.
А вона, вона десь знімала його. Де твоя зебра?
Я не знаю, чи той, чи той. Я
А такі, та, на, на голову надягаються.
Я знаю, але.
Бон, де ти діла? Де твій рушник? Тут? Ні-ні-ні, поки що не розчісуємо, тобі розчісуємо. Одягни, будь ласка, то, щоб воно ще підсохло. Давай. Одягай. Одягай. О! Все. Що таке? Все нормально чи без настрою? Дивись, твоя картопелька прийшла. Сідай. Сідай, поки гаряче.
Де?
Ну, сідай кудись собі, давай. Дивись, яке гарне. М-м-м, Глянь.
Дем'ян, ти вже...
Ну?
А, давай мені в цьому є тарілка.
Я щось радості не бачу.
Тобі отак випустити.
Що?
Чи є твоє?
А де твоя тарілка з чаєм?
А вони всі однакові.
Давай чай.
То твоя.
Або може давай?
Зараз.
Яке твоє?
Вони всі однакові. То твоя.
Я в курсі, ну яке твоє?
Ну, наприклад, це. Ти хочеш перевірити? А, ти мені хочеш салат підсунути? Ти не хочеш салатом? Давай. На, тримай.
Бери то м'ясо, зараз хлібчиком помий. Зараз через десять хвилин. Ми зараз
Постукаємо. Дорогі, ти, ти в порядку, ходи їсти. Де поки гаряче. Смачна? Малюк, що з настроєм?
Все нормально.
Все нормально? Поможи мені що тут, а я сама. Я розверну, викину ту фольгу.
Та...
Сідай, там от маєш.
Та зупиняйте все.
А зараз. Все. Бон аппетит.
А твій чай тут, та, Дем'янко?
Сідай, сідай, посунься там собі.
Ой.
Дем'ян, е, Богдан, а твій чай де був?
Зразу десь пристрою.
Я зараз помию.
Сідайте. Оля, ходи їсти.
Ти що?
Я не знаю, правда, чи ти не їстеся.
Хто наїсться?
Я можу поділитися з Олею, якщо вона хоче.
Ой, перепрошую.
Нам один салат з Олею, так?
У вас два салата.
Вас по салату, то.
У вас по салату і все. Але ми
Ми можемо трохи
Ні, ну.
можемо...
відбивної врізати вам.
Ні.
А що?
Бо да, я маю в разі чого, навіть буде бо Дем'янові наробила відбивних там повно є.
Що?
Ніхто не їсть.
Ну,
А сковорідка є?
А що ти хочеш?
в разі
Є?
А грілки?
чого, то сиром потім доїмо.
Грінки? Грінки я не буду з Олею робити.
Ну, може, що? Дем'ян, я тут забираю,
Е, у мене є багети, Лесь, якщо хочеш.
Багет, багет.
Дивися.
Катя, давай не знімай же, ну слухай, ну. Ти ж всіх заколупала.
Ба- зараз ти а потім я зроблю м'яско з тим.
Дивись. На.
Ліза, ножичок ріжеш лимон,
А, ти поставила тут?
Е, та-та-та.
добре? Смачна картопелька? Добре.
Смачна, та? Ну давай їж.
Котлетку ти відбивну порізати чи Катя?